Відповідно до черговості шкіл, які готують концертну програму до Дня освітянина, цьогоріч естафету перейняла сьома школа.
День працівника освіти – це завжди свято для кожного вчителя. І жодного вчителя нашої школи немає, який би відмовився від участі в цьому святі. Тому приймали участь з ентузіазмом, з бажанням, ініціативою. І я думаю, що буде багато приємних сюрпризів на сцені.
Сюрпризів і справді було чимало, особливо від школярів.
Зичимо щастя кожної днини, дуже любимо вас. Дні пролітають із дітьми своїми, колись прийдемо в клас.
Не обійшлося і без гумористичних номерів. Навіть циганка завітала на свято, щоб одним напророчити хороших учнів, іншим допомогти.
Тут амулетом не відбудешся. Яйця треба викачувати. Приїдете до мене в офіс, там і поговоримо.
Китайський педагог до скрути звик і тим своє засвідчує величчя. Там в кожнім класі двісті чоловік, і всі, звичайно, на одне обличчя.
Сьогодні у незалежній Україні майже вісімсот шістдесят тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, науково-педагогічних працівників і управлінців. Вони виховують понад мільйон дошкільнят, навчають більше п'яти мільйонів школярів, викладають майбутню спеціальність майже трьом мільйонам студентів країни. Дубно теж налічує чимало освітян, які мають чим пишатися.
На сьогоднішній день у місті всього налічується шістсот сімнадцять педагогів, з них п'ятсот двадцять п'ять з вищою освітою. Із загальної кількості педагогічних працівників двадцять чотири мають звання вчитель-методист, шістдесят дев'ять – старший вчитель, державні нагороди отримало тридцять три педагоги. Цей показник свідчить про те, що в нашому місті працюють кваліфіковані педагоги, які на високому рівні забезпечують навчально-виховний процес, готуючи учнів до повноцінного життя у складному суперечливому світі.
Міськими та обласними відзнаками нагородили кращих цьогоріч винуватців свята. Серед них і педагога, який неодноразово був у зоні АТО, Богдана Клімчука. Паралельно у фоє будинку дітей та молоді розгорнулася благодійна акція, організована десятикласниками школи номер п'ять.
Саші Палій необхідно зібрати кошти на лікування, у неї гострий лейкоз, і ми вирішили у цей день, день вчителя, день наших наставників, скликати всіх, щоб на допомогу. І за символічну плату, яку ми потім передаємо, передамо мамі цієї дівчинки, ми будемо обдаровувати всіх вчителів солодощами.
Педагогічний склад сьомої школи теж підготував творчі номери, адже, незважаючи на стереотипи щодо строгості, серйозності та надмірної правильності вчителя, любов, теплота та веселість живуть у серці кожного.
Ви робите гарну справу, ви вчите підростаюче покоління. Добра вам, щастя, Всіх самих гарних гараздів, миру і світлого неба, чистого неба над вашими головами. Дякую вам за вашу рутенну, гарну, добру працю.
Нам треба злагоду, а зла не треба, хай посміхнеться всім земля і небо.